Дорогі коростенці, дорогі земляки, на порозі дві тисячі шістнадцятий рік ми з вами проважаємо рік, який уже уходить. В цьому році ми багато цікавого, доброго зробили. Я щиро вдячний всім коростенцям, які внесли внесок у розвиток нашого міста. Наше місто перспективне, ми його спільно з вами, дорогі коростенці, розвиваємо. Я вірю в те, що ми разом зможемо іще більше зробити у дві тисячі шістнадцятому році. Тому, дорогі земляки, я вам зичу в першу чергу доброго здоров'я, щоб були здорові батьки, щоб були здорові наші діти. Я бажаю, щоб ми гарно зустріли Новий рік, налаштувалися на гарну працю, на гарний відпочинок, і хай буде все добре в нашому коростенському домі. З новим дві тисячі шістнадцятим роком, дорогі коростенці!